Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я вам хочу запропонувати дуже простенький рецепт смачних котлеток із курячого філе та плавленого сиру. Отже, для наших котлеток нам знадобиться куряче філе. І оскільки ми будемо готувати рублені котлетки, то філе потрібно ось так міленько порізати. Тут у мене 300 грамів. Сюди додаю один плавлений сирок, який я вже потерла на велику терку. Також сюди додаю одне яйце, майонез, 2 столових ложки. Я використовую виключно домашній майонез. Далі додаємо сіль і спеції за смаком. Я не надто люблю забивати продукти якимись спеціями, тому в мене по мінімуму сіль, чорний мелений перець і сушений часник. І також сюди додаю ще 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю, можна замінити на картопляний або в крайньому випадку можна використати і борошно. Добре все перемішую. При кімнатній температурі ось так залишаю постояти на хвилиночок 10-15. Отже, пройшло у мене 15 хвилин, маса моя ось так трохи погустішала, ну і буду смажити відповідно котлети. У мене розігрілась сковорідка із олією, за допомогою столової ложки викладаю і формую ось такі кругленькі котлетки. Котлетки обсмажую на середньому вогні з обох сторін до готовності. Всі котлетки я вже посмажила, і з моєї кількості продуктів вийшла ось така ціла тарілочка дуже смачних і ароматних котлеток. Вони насправді дуже смачні і з чудовим вершковим смаком, тому я рекомендую відразу готувати подвійну порцію. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро також вдячна за ваші лайки, коментарі і підписки. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.